Привіт! З вами Вероніка. А це означає, що прийшов час дізнатися інформацію про погоду в Білій Церкві та районі. У п'ятницю, 19 вересня, в Білій Церкві хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним і знову без опадів. Температура повітря в день плюс 12, плюс 20 градусів тепла, вночі плюс 7, плюс 13. Вітер південно-східний 2 метри за секунду. Цього дня вшановується пам'ять архистратига Михаїла. З 19 вересня вранці починалися Михайлівські приморозки. Михаїл паморозю землю прихватив. У давнину наші пращури погоду на зиму визначали за листям осики. Якщо воно лягає лицьовою стороною вверх – до студеної зими, виворітною догори – зима буде теплою, а якщо і так, і так, то на помірну зиму. Так що всі в парк дивитися, як лягло листя. І якщо ви зголодніли, то в ресторані «Олександрія», що біля китайського місточка, готують справжній сакральний український борщ по староруському рецепту на дровах у печі. Аромат, смак і місце так і кличе до себе на гостину. І якою б не була погода, тут на вас завжди чекають. А завтра я буду вам знову розповідати про погоду. І не тільки про неї. А поки па-па!